Я багато років хворіла на суглоби. Зо 7 років мене мучать ці ноги, почало викручувати мені ліву ногу дуже сильно. І я все вагалася, боялася, бо вже 70 років пройшло мені, і боялася йти на операцію. Але діти настояли, кажуть, що добре і добре, такий є центр медичний, шведсько-український у Чернівцях. І я рішилася. І я пройшла повне обстеження тут, дуже задоволена. 20 березня мені була зроблена операція на ендопротезування лівого коліна, колінного суглоба. Операцію мені зробив Ілля Ілліч Хрім, дуже хороший лікар. Я дуже задоволена. Після цього я кожним днем почуваю себе краще. І нога вирівнялася повністю. Нема ніякого тут вже викривлення. І я дуже рада. І персонал дуже обслуговуючий, хорошо відноситься, і дуже харчування хороше, і дуже відношення. Я дуже задоволена. І я би сказала, щоб люди не терпіли так довго, але йшли скоріше. І я так би хотіла, щоб люди йшли сюди до вашого в цей центр і лікувалися. І цей лікар, він відновлює життя людям, рух, бо без руху немає життя. Я дуже йому вдячна і всім, усій клініці, всьому центру. Вдячна за таку турботу і за таке ставлення, і за таку високу кваліфікацію в роботі. Дякую дуже.